Привіт, мене звати Інна Іваніна, і вже 30 років я вивчаю, як працює свідомість людини, наш розум і яким чином він створює нашу реальність. І тут я розповідаю про один свій проєкт, якому вже майже 4 роки, оскільки 4 роки тому мій чоловік примусив мене зробити те, що я ніколи не думала, що я зроблю. А саме проєкт про причинно-наслідковий зв'язок і гроші. Чи можна зрозуміти свідомість так, щоб це вплинуло на те, яким чином я досягаю фінансових успіхів? Я пручалася, чесно, не хотіла робити цей проєкт, оскільки мені це було нецікаво. Я думала, ну, я з науки, я кандидат медичних наук, отримую гроші раз на місяць, я медичний директор і так далі. І лише тому, що я так сильно поважаю свого чоловіка, погодилася і дуже-дуже рада, що так зробила. Оскільки на сьогодні я знаю, це дало мені інструменти дослідити, яким чином розуміння того, як працює свідомість, впливає на наші фінанси. В сучасному світі багато чого залежить від грошей. І навіть якщо у вас така гординя, яка була у мене, мабуть, все одно ви погодитеся, що для того, щоб робити якнайменше класні проекти або, можливо, відпочивати, насолоджуватися відпочинком з сім'єю, подорожувати, потрібні гроші. І в результаті проєкту у нас були деякі висновки. У нас були і успішні випадки. Якщо чесно, ну, 90% людей, вони досягли якихось фінансових результатів. Деякі з них були просто приголомшливі. Я маю на увазі мільйони мільйонів доларів. Деякі люди досягли просто набагато краще, ніж вони сподівалися. Але була маленька категорія людей, менше 10%, тим не менш, які сказали: «Боже, що я не роблю, нічого не працює». І оцю категорію я вивчала дуже пильно. І дійшла декількох висновків. По-перше, кожна абсолютна людина, яка не досягла успіху, мала на це причину. І цю причину я могла виявити кожного разу. І на підставі свого аналізу я додала дві речі у наш клуб, який ми і досі ведемо. Він називається «Клуб Мільйони з пробірки». На сьогодні ми знаємо, що дуже-дуже великою проблемою є паттерни. Тобто це та поведінка, якою людина займається, навіть не думаючи про це, автоматично кожного дня. Якщо ви подумаєте, наприклад, я їжджу на роботу кожного дня, я працюю десь за містом і кожного дня їду по тій самій трасі, в мене це займає там 10 хвилин, і так проходить 10 років. Як ви думаєте, чи буде мені складно пригадати вранці, коли я ще хочу спати і мені треба дістатися якнайшвидше на роботу, що я хочу поїхати якимось іншим шляхом? Це майже неможливо. Так само з нашими паттернами. Ми не можемо іноді подолати наші звички, які стосуються грошей, оскільки вони вже в нас реінвестуються дуже-дуже довгий час. І те, що ми зробимо по-іншому зараз, під час нового запуску мільйонної з пробірки, це ми будемо працювати з паттернами через короткі ретрити, з чого спеціалізується мій чоловік, який провів 3 роки у мовчазному, якщо чесно, 1000 днів, 3 роки, 3 місяці і 3 дні у мовчазному ретриті у пустелі. І з іншого боку, тому що я працювала з людьми і намагалася зрозуміти, який шлях допомоги з проблемами у стосунках, зі здоров'ям, з фінансами є найефективнішим, я розробила новий метод, який називається майстер трансформації чи майстерність трансформації. І цей метод, він полягає якраз на правильному світогляді, на тому, що все, що я думаю, говорю і роблю, залишає відбиток у моїй свідомості, і цей відбиток, він збільшується і потім змінює мою реальність, коли ментальне зерно розкривається. На цьому заснований метод, це метод коучинговий, і цей метод ми будемо застосовувати у нашому клубі «Мільйони з пробірки», оскільки наші майстри трансформації, наші студенти, яких ми навчаємо вже деякий час, вони зможуть допомогти учасникам проєкту віднайти оці патерни і розібрати їх на молекули для того, щоб оці частини, які лишилися, можна було перебудувати в зовсім іншу картину, наприклад, в картину, де у вас є ваша фінансова свобода.
Якщо тобі цікаво, якщо тобі по дорозі з нами, переходь за посиланням в описі до відео і дізнаєшся більше.